Чарівниці. Жила колись у давнину удова з двома дочками. Старша так була схожа на матір обличчям і вдачею, що їх легко можна було переплутати. Обидві вони були дуже лихі й гоноровиті на вдачу. Тож ніхто не хотів не тільки що ходити до них у гості, а й навіть зустрічатися з ними на вулиці. А от менша дочка, дуже схожа своїм добрим серцем на померлого батька, була дуже вродливою дівчиною. Звичайно, мати безтями любила старшу дочку, бо кожен любить на себе схожих. За нею вона вже доглядала, як за справжньою принцесою, а меншу дочку мати ненавиділа. Примушувала її їсти на кухні і працювати без відпочинку. Бідолашна дівчина, крім інших справ, повинна була ще двічі на день ходити з величезним глечиком по воду, далеко від дому. І от якось, саме вона набирала воду з джерела, до неї підійшла стара бідна жінка і попросила напитися. «Будь ласка, тітонько», – відповіла красуня. Вона старанно виполоскала глечик, набрала води там, де вона була чистіша, і дала бабусі напитися, та ще й притримувала глечик, аби зручніше було пити. Добра бабуся напилась та й каже: «Ви така чарівна і гарна, така навдивовижу добра і уважна, що я неодмінно маю подарувати вам щонебудь». А треба сказати, що то була чарівниця, яка обернулась на бідну селянку, аби довідатись, чи й справді ця дівчина така чемна. «Ось що я вам подарую», – вела далі чарівниця. З цієї хвилини після кожного слова, яке вимовите, з ваших уст випадатиме квітка або самоцвіт. Сказавши ці слова, бабуся зникла, а дівчина взяла глечик, набрала води й рушила назад до господи. Коли красуня прийшла додому, мати почала її лаяти, що та так довго не поверталася з водою. «Пробачте, що я забарилась», – відповіла дівчина. І за цими словами з її уст випали дві троянди, два перли і два великі діаманти.
О, диво, диво! Вигукнула вражена мати. В неї з рота випадають перли та діаманти. Що з тобою сталося, дочко? Це вперше вона її назвала дочкою. Бідолашна дівчина щиросердечно розповіла про все, що з нею сталося, і діаманти так і сипалися з її уст. Он воно що, мовила мати. В такому разі неодмінно треба послати туди й мою старшу дочку. Дивись-но, Фаншон, що випадає з рота твоєї сестри, коли вона говорить. Ти, мабуть, теж дуже хотіла б володіти таким приємним даром. А для цього треба лише піти до струмка по воду, і коли бідна жінка попросить пити, ввічливо піднести їй глечик. Не діждете, відповіла грубіянка матері, що я б оце ще й по воду для вас ходила. А я примушу тебе піти, повторила мати, і ти зробиш це негайно. Грубіянка набурмосилась, але все-таки пішла по воду, взявши з собою найкращу срібну вазу, яка тільки знайшлася в господарстві. Тільки-но вона наблизилась до джерела, як з лісу вийшла багата, вбрана вродлива жінка і попросила в неї напитися. Це була та сама чарівниця, що підходила до її сестри, але вона цього разу обернулася на принцесу, щоб переконатись, чи справді дівчина така нечемна. Ніби я для того прийшла, відповіла гоноровита грубіянка, щоб вас поїти. Ну, гаразд, пийте вже, коли вам так хочеться. Ви дуже нечемні. Ну що ж, віднині при кожному слові з вашого рота виповзатиме гадюка або вискакуватиме жаба. І з цими словами чарівниця подалась назад до лісу, а грубіянка спокійно пішла додому. Побачивши старшу дочку, мати нетерпляче закричала. Ну, дочко, як твої справи? Еге, матінко, чи то вас обходить? Відповіла грубіянка. І в неї з рота випали три гадюки і три жаби. Що я бачу? З жахом вигукнула мати. Це все витівки твоєї сестри. Вона винна, вона й відплатить мені за твоє нещастя. І мати кинулась бити меншу дочку. Бідолашна дівчина втекла з дому і сховалась у лісі.
Молодий принц, який повертався саме в цю пору з полювання, зустрів її і, вражений красою дівчини, спитав, що вона робить тут сама і чому так гірко плаче. «Ах, добродію, моя мати вигнала мене з дому», – відповіла красуня. Принц побачив, що при цих словах з її уст випали 4 чи 5 перлин і стільки ж діамантів, страшенно здивувався і попрохав розповісти, звідки в неї такий дар. І вона все йому розповіла. Юнак одразу ж закохався в красуню, яка володіла таким незвичайним даром, і того ж вечора одружився.